Рухаємося далі. По правій стороні вулиці відкривається вид на адміністративну споруду радянських часів з прилеглою територією. В народі Білий дім. Гортаючи сторінки досліджень Василя Лукича Заморського, ми поринаємо в далеку минувшину. На початку ХХ століття на теперішній вулиці Стадіонна розташовувався ярмарок з прилеглими до нього як житловими будівлями, так і торговельних лавок і майстерень. На задньому плані видніється купол костелу. На мапі 1908 року бачимо, що між теперішніми вулицями Стадіонна і Бірюкова існували якісь провулки. Відомо, що базари в Ружині були по четвергах через 2-3 тижні. На них можна було купити від коня до голки. Підводи стояли від Баламутівської церкви аж до виїзду на Вчорайше. На початку 60-х років вся ця територія була зачищена під будівництво стадіона. При розбиранні єврейських хатинок, торгівельних лавок, майстерень, плануючи ґрунт під стадіон, на місці колишнього базару були випадки, коли люди знаходили коштовності. В дитинстві ми зачитувалися розповідями Джека Лондона про Клондайк, золоту лихоманку. Щось подібне було тоді і в Ружині. Такі новини дуже швидко розходяться по селу, і багато бажаючих кинулися на розшуки скарбів. Ці події знайшли своє відображення у повісті нашого земляка Геннадія Шкляра «Пецики». Безпосередній учасник тих подій, мій однокласник і друг по життю Володимир Заморський пригадує.
Ця подія відбулася 1 вересня 1962 року. Ми з сином начальника міліції Аліком Савчуком йшли в перший клас. В перший клас ми йшли із нашого садика, який знаходиться в цьому місці, по цій дорозі і до школи, де навчались перші, четверті класи, Ружинська початкова школа. У цьому місці будувався стадіон. До цього був базар, який розрівнювали грейдери, а потім після стадіона будинок адміністрації в даному випадку. Іменно на цьому місці Алік знаходить кружку літрову І ржаву, із глиною, і дає мені, каже: "Будеш пити в школі молоко". Я цю кружку кидаю, вона розвалюється, і з неї висипаються отакі монети, стопки монет, десь 50-60 штук. Розміром з 2 копійки. Червонці, вірніше, 5 карбованців золотої чеканки. Алік набирає ці червонці чи золото в руки, підходить дядько високий, в високих чоботах, каже: "Хлопці, що ви тут знайшли?" Алік каже: "Дивіться, ми знайшли копійки. Дайте я подивлюся". Забирає ці копійки собі в чоботи, ховає і відходить. Таким чином, нас потім викликали з мамою в міліцію, проте цих грошей не знайшли. Пізніше, вірніше, де стара міліція була, рядом знайшли якісь бомжі, також якісь ті самі червонці, ну, чи це вони були, чи ні, невідомо. Отака невелика історія по цій вулиці.
Після всіх тих подій на цьому місці побудували красень стадіон з оригінальною аркою на вході. Очільник районного спорту на той час Василь Петрович Радченко ділиться з нами своїми спогадами.
З 1964 року обрали мене головою Союзу спортивних товариств і організацій.
І ще одне добровільне спортивне товариство «Колгоспник», яке згодом змінило свою назву на «Колос».
Оце дві спортивні організації, які були на території нашого району. Щодо <clears throat> спортивної бази району. Спочатку був у нас, будемо так говорити, стадіон, але це не стадіон, а по суті футбольне поле, де зараз райвійськкомат. Коли в одному із років почали будувати приміщення райвійськкомату, футбольне поле перенесли на берег біля млина. Там довгенько він профункціонував, і десь у 60-х роках його знову повернули в райцентр, але в самий райцентр. Зробили футбольне поле, кругову бігову доріжку 400 метрів. Вже був похоже на стадіон. Лавочки зробили. Бувший редактор районної газети Митюк нарисував, власне, арку цього стадіону, і по його задуму районна рембуддільниця побудувала арку.
Будівництво стадіона виконувалося не так швидко, як хотілося. Виникали і проблеми, про які ми дізнаємось із місцевої газети.
Ружинський стадіон, він не огороджений, з недобудованої арки, що стоїть перед вікнами комунгоспу, стирчить погнута металева арматура, на стадіоні вигулюється худоба, футбольне поле нерозмічене, втоптане стежками в усіх напрямках. Хто винен у цьому?
У 80-х роках його перенесли до церкви. А раніше на цьому місці були фермерське господарство. Власне, коли прийшов працювати Кришталь на посаду голови районної ради, він приймав саму активну участь в будівництві цього стадіону. Я нарисував саме приміщення, яке повинно було бути при в'їзді на стадіон. Його на райвиконкомі затвердили, і Кришталь із своїми працівниками, і там ще спортсмени із Зарічанської школи, працівники, почали копати котлован. Будувала цей будинок міжколгоспна будівельна організація, лавки для глядачів, районна рембуддільниця.
Важко переоцінити значення фізкультури і спорту у вихованні молоді. Багато нарікань було на відсутність, особливо в сільській місцевості, як спортивної форми і інвентаря, так і стадіонів та спортзалів. Але ентузіасти своєї справи виконували свою роботу, як могли. Хочемо назвати їх імена. Рік 1946. Райвідділ фізкультури і спорту Круглий. Рік 1948. Масово фізкультурна робота в райцентрі довгий час була занедбаною. Щоб її пожвавити, комсомольці і молодь колгоспу «Новий мир» організували фізкультурний колектив, впорядкували спортивний майданчик. Романюк – голова районного комітету фізкультури і спорту. 50-70-ті роки залишили слід на спортивній ниві. Лабунський, Рябов, Андрій Хитрий, Володимир Ліщук, Романюк, Василь Гладишко, Віктор Чернега, Баранівський, Володимир Стрільчук, Михайло Кокта, Віталій Столітній, Леонід Маслюк.
Микола Горобець, Володимир Агеєв та інші.
Працювали у спорті, зокрема в районному комітеті по фізичній культурі і спорту інструктором Сайдак Анатолій Васильович вчорайшого. Він хороший спортсмен був, займав неодноразово перші місця на районних і обласних змаганнях. Працював у спортивному товаристві «Колос» інструктором Маслюк Леонід Петрович довгий час. Голови замінялися, а він залишався. А вже з виходом на іншу роботу Баранівського він очолив спортивне товариство «Колос». У передовиках не були, а бувало четверте, п'яте місце В області займали.
в області.
Із легкої атлетики, з гирьового спорту. Були окремі спортсмени. У нас зараз Осадчук Валентина, а вона зараз Войтко.
Знаю, Валя.
Да. Була хороший спортсмен і завжди виступала на районних і обласних змаганнях. Забанчевський. Кстати, оце він, ми на параді з ним були. Я забув його прізвище. І він прапор терзав на мотоциклі, а раніше прямо силком заставляли, щоб це приймати участь в парадах 1 травня.
Гортаючи сторінки місцевої газети, хочемо доповнити нашу розповідь про спортивне життя у нашому районі. Учні Ружинської середньої школи на запитання, хто з них займається спортом, відповідають: всі. Фізкультура і спорт в сільській місцевості масово почала розвиватися в кінці 40-х, на початку 50-х років.
Верьте, что рекорд будет. Знайте, мы близки к цели. Мы верим твёрдо в героев спорта. Нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Дерзкий путь наверх сложен,
Рік 1949. Вперше за післявоєнні роки 7 липня цього року провадитиметься районна спартакіада колгоспної молоді, в якій візьмуть участь 800 чоловік. Рік 1952. 2 дні проходила районна спартакіада учнів. В ній взяли участь 400 юних фізкультурників. Із всіх видів спорту доступний в сільській місцевості найпопулярніший – це футбол. В 50-ті, 80-ті роки популярні футбольні турніри в Ружині були: на приз клубу «Шкіряний м'яч», Кубок відкриття футбольного сезону «Пролісок», Кубок закриття футбольного сезону «Золота осінь», Кубок перемоги. Кубок області, на першість району. Турнір, присвячений Дню Конституції СРСР, на приз імені Героя Радянського Союзу Кирилюка, уродженця Бистріївки. Кубок імені Бірюкова. Кубок, присвячений дню народження Ленінського комсомолу. Міні-футбол на приз газети «Радянське село».
Матч дружби. Міжнародна зустріч між командами Стоміл Віслока з міста Дембіця, Польська Народна Республіка, і Комунар Ружин. За цей період футболісти Ружина об'єднувалися в різні команди, і серед них були: рік 1950-51. Команда «Іскра». Недавно в Ружині відбувся футбольний матч на Кубок ВЦРПС між командами «Іскра Ружин» і «Молнія» Баранівський фарфоровий завод. Гра закінчилась перемогою фарфоровиків з рахунком 6-0. Недавно відбувся матч на першість області по футболу між командами добровільного спортивного товариства «Іскра Ружин» і «Попельні». Матч закінчився перемогою ружинської команди з рахунком 2-0. Рік 1952. Пора в Ружині мати хорошу футбольну команду. Не так давно ружинські футболісти зустрілися з бердичівськими. Матч закінчився повною поразкою ружинців. Вони пропустили у свої ворота 13 м'ячів, не забивши жодного у ворота противника. З 1961 року ми бачимо виступи футбольної команди колгоспу імені Леніна, згодом «Комунар». З 1965 року на районних змаганнях заграла команда Ружинської середньої школи. А в 70-ті, 80-ті роки на футбольному полі ми мали змогу вболівати за такі команди: «Автомобіліст», «Кооператор», «Райсільгосптехніка», «Медик», «Динамо», «Авангард». Захопленість футболом з дитинства залишилась у багатьох і в зрілому віці. На цих світлинах сьогоднішня юнь може впізнати своїх дідусів, ветеранів футболу.
Легка атлетика за масовістю серед молоді не уступала футболу. Особливо масштабною була легкоатлетична естафета до Дня преси. Маємо дані за 1957 рік. 19 травня, в неділю, закінчились змагання на приз газети «Соціалістичне село». В естафеті взяло участь 11 команд. Фінішну стрічку першим розірвав представник від Ружинської середньої школи. Після повернення Ружинського району повернулась і районна газета, але з 1 квітня 1965 року вона змінила назву на «Радянське село». Естафета на приз газети «Радянське село» – рекордсмен серед інших турнірів. Вона проводилась майже кожного року аж до 1990 року. Здорову конкуренцію команди Ружина створювали спортсмени з Вчорайшого, Чорнорудки, Заріччя, Верховні і Топорів.
Ось переможці турніру по роках. Рік 1966. Ружин школа. Рік 1967. Ружин школа. Рік 1969. Ружин серед середніх шкіл, вчорайше серед сільських колективів. Рік 1970. Ружин школа. Вчорайше колгосп. Рік 1972. Чорнорудка школа. Вчорайше колгосп. Рік 1973. Чорнорудка школа. Ружин колгосп. Рік 1974. Ружин школа. Ружин колгосп. Рік 1975. Ружин школа. Ружин колгосп. Рік 1976. Чорнорудка школа. Вчорайше колгосп. Рік 1977. Ружин колгосп. Ружин середня школа. Городок восьмилітня школа. Рік 1978. Ружин команда споживчого товариства. Рік 1979. Ружин школа. Ружин команда споживчого товариства. Рік 1980. Ружин школа.
Рік 1981. Ружин колгосп, Топори середня школа, Заріччя восьмилітня школа. Рік 1982. Ружин школа, Заріччя восьмилітня школа, Верхівня колектив технікума. Рік 1983. Заріччя восьмилітня школа. Рік 1984. Заріччя восьмилітня школа, Ружин середня школа. Рік 1987. Заріччя восьмилітня школа, Ружин середня школа, Верхівнянський технікум. Рік 1990. Заріччя восьмилітня школа, Ружин середня школа, Білилівка колгосп. Окрім естафети, маємо інші легкоатлетичні змагання. Крос на приз газети «Правда», до 50-річчя Великого Жовтня, першість області, до 50-річчя утворення СРСР, на приз Олександра Бурди, Орля 82, День бігуна, до Дня перемоги. Більш масштабно проходили спартакіади школярів, колгоспної молоді, обласна спартакіада, кубок імені перших комунарів. Протягом цих 40 років відбувалися інші змагання з таких видів спорту: стрілецькі змагання, важка атлетика, гирьовий спорт, велосипедний спорт, шахмати, волейбол, баскетбол, настільний теніс.
Теніс – заняття спритних. Найспритнішими виявились Анатолій Богуш та Лариса Сміховська, учні Ружинської середньої школи. Нагороджує Богуша Анатолія за зайняте перше місце на районних змаганнях з настільного тенісу з врученням значка «Чемпіон» 24 березня 1972 року.
Нагороджує Богуш Анатолія за друге місце у районних змаганнях з волейболу серед шкіл району в 1971-72 роках.
Туристичні змагання. А оскільки зима на той час була справжньою зимою, відбувалися змагання зимових видів спорту: лижні гонки, ковзани, хокей.
Хокей. З ініціативи виконкому селищної ради народних депутатів у 1986 році засновано Кубок імені Героя Радянського Союзу Деркача серед колективів фізкультури по хокею з шайбою.
Відбувалися змагання санітарних дружин. В 1983 році на першості області з літнього військово-прикладного триборства Анатолій Руденко з Ружинського райкому ДСААФ став чемпіоном, а команда посіла третє місце. У 1989 році з'явився гурток юних картингістів. Сьогодні на стадіоні, що розташований на Заріччі за церквою, проходять футбольні турніри і інші спортивні заходи. Але розповідь про це буде пізніше.